Звіт виконаної роботи. Об'єднання профспілок Львівщини підбиває підсумки за останні чотири роки діяльності. У такому складі працівники збираються вже вдруге. Кожен звітує про виконане. Найбільше тішаться профспілчани, що торік в області був найнижчий рівень безробіття по Україні за останні двадцять років. Майже удвічі вдалося підняти зарплату працівникам усіх профспілок Львівщини. У наступний чотирирічний період в обласному об'єднанні планують зменшити кількість виробничих травм. За підсум... За підсумований період таких було майже дві з половиною тисячі, сто сорок летальних. Покращити треба і соціальний захист та гарантії працівників, устаткування та обладнання на підприємствах усіх галузей Львівщини.
Прийшлося практикувати безпосередню участь у захисті прав працівників у судах, причому в індивідуальному порядку. Це стосується захисту постраждалих в результаті незаконних звільнень, невиплати зарплати, виникнення виробничих травм та інше.
Також вперше в історії області область війшла в десятку аграрних областей. І ви знаєте, що минулого року в області зібраний вперше за двадцять років урожай, який складає зернових, який складає мільйон сто тисяч тонн.
Окрім того, на зборах відбулись вибори голови об'єднання профспілок Львівщини. Керувати і надалі буде Роман Дацько.